Привіт, мої хороші! І сьогодні дивимося розклад на овнів, на лютий. Овни, лютий, що вас чекає? Що чекає овнів на лютий? Що чекає овнів на лютий? У нас луна, мир. Ось. Перша карта, друга, третя і четверта. Що чекає овнів на лютий? Ну, в лютому у вас буде таке, як сказати, місяць, можна сказати, затемнення, місяць е, такого обдумання для того, щоб е, прийшов інсайт вийти на нову е, горизонт, на новий рівень. А що стосується роботи, ви можете піднімати ціну, виходити на більший ринок, е, йти на більшу посаду кращу, але це через страх. От я боюся, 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 але я це роблю. Боюся йти попросити більше грошей в шефа, але я це роблю. І це, так сказати, через рішення, яке вам трохи буде важке, але це бажання мати е- і жити достойніше. Тому от лютий у вас буде якраз такий місяць інсайтів. Я бажаю, щоб це сповнилося. Е- мені подарили таку паличку, я не знаю, як, чи нею так, чи так. Е- але я бажаю, щоб це сталося. Тому нас Мун говорить за те, що буде якесь таке затемнення вас, що ви боялися, не знали і не хотіли, але потім виходите на новий рівень через рішення. Так само це може бути і про стосунки, що ви там не рішалися, не могли, боялися, і тут ви починаєте жити разом, розписуєтеся, одружуєтеся, або йдете на якийсь новий крок разом. Так само в лютому у вас буде от, е, оце сумління, залежності. От, може це бути про роботу, про стосунки так само, про те, що ми говорили раніше, що я сумніваюся, чи я без цієї роботи зможу, я сумніваюся, чи я без цієї людини е, зможу. І в мене такі сумніви, е, я так боюся, тому що я залежний, залежна. І в один момент ви рішаєте, що е, я щасливий і сам, я щаслива і сама, я щасливий без цієї роботи, я незалежна від цієї роботи, від цієї людини і так далі. Тому це попередньо саме, про що ми говорили, це вихід на новий рівень через ментальну е, грань, через ментальні горизонти. От і знову йде нас самообман, буде самообманювати себе за те, що я без, е, якщо піднімлю ціну, то в мене будуть менше клієнтів, якщо я попрошу більшу зарплату, мене звільнять. Якщо я попрошу свого чоловіка, хлопця за щось, він на мене обідеться. Це через самообман. І потрібно більше собі говорити так, дозволяти і не обманювати. Давайте конкретно спитаємося, що чекає овнів на стосунки окремо і на що чекає овнів в стосунках, що чекає овнів в стосунках, що чекає овнів в стосунках. Ой, я прям не знаю. Тут карти дуже такі двоякі. У нас тут башня, зірка, е- двойка кубків і пентаклі. Тут у нас карти прям е- говорять про от якісь кардинальні зміни в стосунках. Це трансформація, я сказав так, що ви, може, мали, е, ви знаєте, що в стосунках є етапи, там букетно-конфетний етап, е, потім сходимося, роз, е, паруємося, розпаровуємося. І ці етапи е, по-різному в кожного бувають. Хтось закінчується після одного етапу, а хтось доходить там до четвертого і вже е, вважається парою спарованою. Тому тут це може бути трансформація іменно стосунків в вашій парі. Що ви там жили конфетно-букетний період і у вас починається от планування на майбутнє, а що робити, а як плануємо, і так далі.
Тому тут більше похоже на те, що е, можуть бути так само в когось сварки за гроші в парах. Е, якщо хтось без пари, це може бути е, те, що ви формуєте, знаходите пару, але через якусь трансформацію. Наприклад, якщо ви ніколи не були в стосунках, через те якусь проходите трансформацію і у вас з'являються стосунки. Або ви хотіли би стосунків, і у вас з'являються стосунки через особисту трансформацію, або через пережити е, щось кармічне. І тепер на фінанси і роботу. Фінанси, робота, Овен. Фінанси, робота, Овен. Фінанси, робота, Овен. Тут у нас стабільність. Стабільність в фінансах і роботі, хоч під низом в колоді на десятка мечей. Можна сказати, що закінчується нестабільність і починається стабільність. Стабільно ми собі вирішуємо, скільки ми хочемо працювати, де ми хочемо працювати, або, або йдемо на роботу, яка стабільна. Наш шеф може з'являтися стабільний. По цих картах хтось може лишатися вдома, але є стабільний прибуток. По цих картах в нас ще може бути хтось от собі вже так, якщо ви працюєте на себе, розпланував своє життя, що ви почали заробляти стабільно кожен місяць однаково. Це хороші карти, які говорять, що приходить стабільність. Тому, Овен, це був розклад на лютий місяць. Якщо у вас є індивідуальні питання, звертайтеся, інформація є під низом до відео. І ми йдемо до іншого зодіаку.